7 жовтня по обіді голова Волинської облради Ігор Палиця та народний депутат України Ігор Гузь перепливли озеро у селі Згорани Любомльського району. Сам заплив тривав приблизно півгодини. За такий період часу нардеп та очільник облради подолали Велике Згоранське озеро, довжина якого сягає 1,5 кілометра, а пересічна ширина – 1 кілометр. В цьому осінньому запливі взяло участь 11 осіб. Ігор Палиця, Ігор Гузь та ще декілька учасників, один з яких учитель фізкультури з Турійського району, перепливли озеро раніше. Згодом завершили заплив інші учасники, серед яких і помічниця нардепа Гузя Марина Хромик. До речі, це одна єдина жінка, яка взяла участь у цьому водному марафоні. Нагадаємо, що Велике Згоранське озеро ще влітку пригледів нардеп Ігор Гузь. Він, власне, й запропонував голові Волинської облради взяти участь у запливі. Зі слів політиків, пливли вони не задля змагань, а задля популяризації здорового способу життя.
Так як ми обіцяли, багато хто не вірив і сумнівався про те, що ми сьогодні все-таки попливемо через Велике Згоранське озеро. Сьогодні 7 жовтня, 3 година, ми дотримали своєї обіцянки. Зразу ж скажу про те, що заплив присвячений пропаганді здорового способу життя. Хто би зараз що не розповідав, не закидував там про якийсь піар і так далі, повірте, тут тим людям, які будуть пливсти, їх десяток, нема потреб надто піаритися, вже все перепіарено, пропіарене. Ми закликаємо, я особисто, молодь Волині, України, вести здоровий спосіб життя. Не вживати алкоголю, не палити цигарок, займатися спортом, тому що людина, яка займається спортом, вона буде успішною. Хтось каже, що холодно, ну, ми от вибрали такий день. І я особисто пливу для того, щоб пропагувати здоровий спосіб життя. Всіх закликаю плавати, це нормально, це моє хобі. Кожна людина має хобі, я маю таке, я перепливаю озера сам, з колегами. Ну, ще так, як сьогодні не перепливав, бо хороший партнер <clears throat> для переплиття.
Ну, він коли тут перепливе все, поїде в інше область, а будемо розширятися.
Ні, ну я вже перепливав. Да, звичайно.
Я теж вважаю, розділяю повністю, це пропаганда здорового способу життя. Я не хочу і не прошу, щоб хтось повторював за нами, хто не займається цим і без супроводу, тому що вода дійсно холодна.
Але і ми притримуємося цього. Чим більше спортсменів, чим більше здорового, загартованого душу в українцях, тим українці сильніші. Тому хтось каже політика, хтось каже піар. Ну хай вони підуть разом з нами, пропіаряться і візьмуть такі політичні дивіденди, які ми. Ми всіх чекаємо, всіх запрошуємо. Ну так щось не видно наших політичних, ваших або наших опонентів.
А скільки людей зголосилося з вами пливти?
Ну, мені приємно, міський голова Любомля, це да, з колегами, так би мовити, є хлопці з Ковеля, є моя помічниця, от Марина пливе, також дівчина. Ну, скільки? Скільки є, вон ще хлопці бачу.
Ви на тому березі порахуйте скільки.
Десяток людей. Але я хочу сказати, що ми не пливемо на швидкість, це не змагання, що ми хочемо перепливсти, хто перший. Ми пливемо для власного задоволення, для власного здоров'я, для пропаганди здорового способу життя і, ну, скажімо так, без змагальності, бо тут не той принцип, так би мовити.
А яка температура повітря, це води?
Не знаю. Плюс 8, плюс 9, плюс 10, десь
Не знаю.
Скажіть, будь ласка, ну скористались такою щільною концентрацією представників влади на квадратний метр місцеві мешканці?
приблизно так.
Вже щось попросили? Бо я знаю, що в них проблема, хочуть якесь приміщення для занять спортом менш екстремальних видів.
Ці ще не встигли, але Іваничівський район встиг тут пролобіювати одне питання.
Нас поки що вимагають, не просять. Ті, що були до цього, вимагали. І правильно вимагали. Ще питали, наше це, чому саме це озеро. Ну, Світязь знають всі, Велике Згоранське знають, але небагато. Сьогоднішнього дня знає набагато більше людей, так що буде більше туристів, більше грошей місцевій громаді. Все за собою тягне і піар, і політика трошки, і для того, щоб люди краще жили.
Жили купальний сезон, чи будемо продовжувати в зимі?
Я думаю, що наступне занурення буде на водохрещі.